Да.
Хаотично можна так, так?
Не хо...
Ага, хаотично не можна, так?
Так, так, так. Ні. Потім ми його рівненько.
Ага, тобто перевернули, так?
Так, так, ось так. І в нас потім виходить ось така тема. Ось така тема.
Вау, ви таке бачили, я бачу вперше. <laughs> Ну, давай.
Ань, хочеш спробувати? Давай. В тебе все вийде.
<laughs> Раз я вже, раз я вже прийшла, то давай пробувати.
Давай. Давай.
Так, палички так, підігнули. Під кутом.
Так, ну, так, під кутом.
Чи до паличок аж дорізати, так?
До паличок. Обережно, будь ласка, пальчики, пальчики, так, так, так.
О Боже, ти за пальці переживаєш.
Круто, в тебе виходить.
Угу.
Взяли фірмовою нарізочкою наші огірочки, і далі ми будемо додавати інші інгредієнти.
Угу.
Далі додаємо часник, далі нарізаємо перець чилі. Ось саме ось так. Я думаю, цього буде достатньо. Сіль. Додаємо сіль ось так. Додаємо часник та перець чилі. Також додаємо кунжутну олію, перчик чорний, копчену паприку. Ось так. Також я хочу додати нитку чилі. Далі соєвий соус, ось так. І оцет, яблуневий оцет. Ось так. Ось так ми його перемішуємо. Перемішали. Накриваємо плівкою і в холодильник на півгодинки. Далі я хочу зробити чіпсу з пармезану для нашого супу.
Це так, більше для дизайну вже, так?
Так, так, прикраса.